Відповідь на це запитання, що завтра, треба вміти подивитися у нашу історію. Я завжди з цієї сцени уже третій місяць апелюю до нашої історії, тому що наша історія – це наша доля, а доля – це те, що вділив нашому народові Господь. Інша річ, наскільки ми стаємо співтворцями цієї історії, а не лише просто приймаємо той виклик, який маємо від століття до століття. Так от сьогодні визначна історична дата, бо вісімдесят п'ять років тому у Відні створилася Організація українських націоналістів. Власне, та організація, яка подарувала нам гасло, що сьогодні обіймає собою усю країну. Слава Україні! Героям слава! Для того, щоб ця ідеологія стала ідеологією кожного українця, шлях ще довгий. Проте за тих вісімдесят п'ять років ми таки чимало зробили для того, щоб усвідомити, нам потрібна не просто українська держава, нам потрібна національна держава. Нам потрібен не просто президент України, нам потрібен реально український президент. Борючись сьогодні за те, аби зліквідувати цю кримінальну і українофобську орду, кожен ставить собі запитання, кому властиво я розчищую цей шлях до нових вершин влади. Влада – це передусім володіти духовними, моральними, культурницькими цінностями. Кожна держава держиться не лише на потужному економічному капіталі. Кожна держава держиться передусім на свідомості її громадян. Саме Організація українських націоналістів вісімдесят п'ять років тому поставила перед собою завдання змінити суспільну свідомість з колоніальної і національної. Це набагато складніше, ніж знищити когось фізично. Це набагато складніше, ніж знищити чийсь бізнес. Це набагато складніше, ніж змінити політичне структурування держави. Натхненник Організації українських націоналістів Степан Бандера наголошував, що найпотужніші революції розгортаються винятково у сфері духовності і культури. Ці істоти, які зараз представляють нашу державу на найвищому рівні, перебувають поза межами усвідомлення того, що таке культура, що таке правдива українська історія, що таке наша з вами традиція. Вони сприймають нашу з вами благословенну українську землю винятково як територію для своїх бізнес-інтересів.
Тому, змагаючись сьогодні за їхню відставку, ми маємо дуже добре думати про те, кого приведемо натомість. Чи це будуть знову наступники Орди з національними дірами в голові, чи це врешті-решт будуть ті, що будуватимуть національну українську державу. Бо саме за цю національну українську державу поклали своє життя щонайменше сто п'ятдесят тисяч воїнів Української повстанської армії. Наголошу також на тому, що коли командир відправляв у битву свого бійця-упівця, то після бою звітував, чи живий цей упівець, чи пішов він на смерть. Якщо ж він пішов на смерть, то цей командир складав акта, чому він не передбачив такого кінця. Ми з вами є для того, аби жити всупереч усьому, жити навіть тоді, коли, здається, ця кримінальна орда перекриває кисень. Ми маємо розуміти бандерині слова, що якщо ти хочеш соціальних протестів, то будуєш барикади. Натомість, коли хочеш національних протестів, то формуєш легіони. Легіони тих, які готові будуть давати відсіч озброєних. І не поведеш неозброєних людей на озброєну орду. Це називається політичною мудрістю, це називається тактикою і стратегією нашої боротьби. Дивлячись в нашу історію, маємо змагати в собі цей недолік, який тривалий час супроводжував нас. Цей недолік окреслив блискуче геніальний український поет Євген Маланюк, який також був націоналістом за своїми переконаннями. Він часом нас з вами, українців, порівнював із соломою, яка легко зайнялася, вмить згасла. Мені здається, що цей виклик, який ми маємо сьогодні, має запевнити нас в тому, що період легкозаймистої української соломи і піротехнічних способів боротьби закінчився. Ми стаємо тим українським вогнем, якого ніхто не здатен буде погасити. Ми усвідомлюємо, що наша боротьба тривала власне через те, що ми стаємо зрілою нацією, яка ставить перед собою дуже поважні завдання, не просто зміни президента, а побудови національної держави. Аби побудувати національну державу, треба передусім побудувати себе вільного, того українця, який каже, що Україна з її мовою, з її культурою, з її винятковим трактуванням історії, з її традицією, з її церквою понад усе.
Того українця, який розуміє, що без духовних опор, без духовного фундаменту не буде національної держави, а буде знову щось таке, що держатиме чийсь бізнес і чийсь приватний інтерес. Одна із найбільших проблем українців за останні роки полягає у тому, що політика стала різновидом бізнесу. Чому? Тому що до парламенту і до уряду допущені люди, які не розуміють, що таке духовність, що таке культура і що таке мораль. Один із найпотужніших німецьких філософів Кант казав, якщо в основи політики не лежить мораль, то кому вона потрібна? Може, через те ми маємо таке найстрашніше звиродніння найвищого псевдоукраїнського істеблішменту, що не зважали ми на духовні основи і казали, спершу вирішимо економічні питання, потім будемо говорити про мову, про традицію, про культуру. В результаті опинилися в повній економічній ямі, опинилися знищеною мовою, знищеною церквою і знищеною культурою. Тому нехай сьогоднішній виклик, нехай ці невинні героїчні смерті, які ми відчули так пристрасно і пекучо, стануть дзвонами у нашу свідомість. І нехай ми остаточно на тих морозних українських майданах переродимося з нації солому у націю сталь, у ту націю сталь, яка була започаткована двадцять дев'ятого року, вісімдесят п'ять років сьогодні у Відні. Саме ця нація здійняла червоно-чорний прапор, який зараз є на всіх українських майданах. Отже, до перемог, до сили, до натхнення, до певності, що ми все здолаємо, і до мети, яка називається національна, україноцентрична, соборна, незалежна українська держава. Дякую. Слава Україні!